Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Ну, але ми бачили перед тим активні події на Білгородщині, скажімо так. Ми бачимо зараз бавовну, яка шириться в тому числі дуже часто і тимчасово окупованим Луганськом. От на ваш погляд, чи все ж таки може бути певний прорив на сході нашої країни?
Ну, на сході я дуже сумніваюся. Чому? Тому що там все ж таки концентрація військ дуже велика, там дуже складна місцевість і там дуже великі житлові агломерації от цих населених пунктів. Там же фактично ну, суцільна забудова, житлова забудова цих територій. Тому я думаю, що навряд чи. Скоріше за все, білгородські події виконали свою мету, фактично відволікли увагу військового керівництва Росії. Сьогодні навіть вже докотилося до політичного керівництва Росії. Нарешті вони почали замічати цю проблему. Але я думаю, що, скоріш за все, от, Запорізький на Волноваха, Маріуполь, от, і річка Дніпро, от десь в цій смузі між цими точками, що я оголосив, скоріш за все, буде напрямок головного удару, і там ми будемо пробивати оборону противника.
Ну, ми розуміємо, що цю оборону вони там вибудовували протягом дуже тривалого часу. І навіть, як писав Американський інститут вивчення війни, про те, що українська армія зараз проводить дуже складні операції, зокрема лобовий штурм добре підготовлених оборонних позицій. От як би ви оцінили зараз нашу можливість проривати їхню таку добре підготовлену оборону?
Ну, я вам навіть більше скажу, мабуть, таких ліній ще не будували, тому що я читав порівняння в періоді після Другої світової війни не було аналогів, а в Другій світовій війні теж не було аналогів. По об'єму три ешелони <clears throat> будівництва і на такої ширині, ну, в історії ще, мабуть, не було. Принаймні років 100. На тих самих попереду таких ліній оборони не було. І те, що ми на сьогоднішній день при такій щільності оборони, при такому інженерному обладнанні цієї оборони ми можемо її проривати в лоб, я скажу так, що, ну, треба низький уклін нашим Збройним силам, силам оборони, що вони спроможні виконувати такі складні завдання.
Угу. Ну, знаєте, от ще, якщо почитати там російські пабліки, то вони пишуть про те, що наші збройні сили активно от на полі бою використовують так звані димові завіси і чомусь жаліються, що от вони, ну тобто російська сторона, цього не може робити. Поясніть, будь ласка, суть, ну, цих дій і чому, власне, російська сторона не може цього робити?
Дуже дивно, що вони не можуть робити. Справа в тому, що і наявність димових боєприпасів для артилерії, вона є в кожній гарматі, в боєкомплекті кожної гармати є димовий снаряд. А також будь-яка бойова броньована машина може ну, БТР не може ставити, а бойова машина піхоти, танк може ставити димову завісу. Так що це, я думаю, відмовка з боку російських пропагандистів. Бачите, вони перші дні наступу, вони скористалися оцим відео, там, де була наша розгромлена колона. На четверо діб вони крутили це відео і намагалися створити картинку, що ми все втратили і більш нема на чому наступати. От. Потім вони 2 дні мовчали, не знали, що сказати, і сьогодні вони видумали вже новий термін, чому вони відходять. Вони, пам'ятаєте, раніше було, вони робили жест добрий, відступали з острова Зміїний, так?
Угу.
Потім вони вибирали потім у них був зворотній наступ, такий був термін. Потім у них було термін, вони вибирають панівні висоти і найвигідніші позиції. Сьогодні російська пропаганда видумала новий термін, він означає вирівнювання лінії фронту. От тому вони відступають.
Угу.
Так що то, що вони не можуть димову завісу поставити, ну це просто маячня.